Слава Україні! Всеукраїнське об'єднання «Свобода» продовжує набирати людей для вступу в Всеукраїнське об'єднання «Майдан», а також в загони самооборони. Хто ще не згодився чи думає, підходьте до нашого намету і записуйтесь до лав загонів самооборони, які будуть виконувати функції захисту цього Майдану, а також е, до лав Всеукраїнського об'єднання «Майдан». А зараз я до мікрофону запрошую народного депутата України, куратора від «Свободи» Луганської і Харківської області. Це дуже такі важкі області, да, як і Донецька, як і Крим. Але ми боремося і ми переможемо, це однозначно. Ігор Олександрович, де ви є? Ігор Швайка.
Слава Україні! Товариство, на сьогоднішній день, знаєте, накопичилось дуже багато питань. І ті питання стосуються конкретного нашого напрямку роботи. Що ми хочемо? Ми прагнемо в цій країні змінити систему влади. Ми в нашій країні, перше за все, маємо намір усунути той бандитський клан, або, як його влучно назвав один із письменників, банду мародерів, яка сьогодні захопила владу. Ну, власне, ми збираємося от в Харкові в десяте. Практично кожного дня в Києві, в Луганську, в Харкові по вечорам люди спілкуються, один одному задають питання, що завтра? Я дуже вдячний в першу чергу тим, які почали переформатовувати питання. Ну, про що ви там домовились? Бо представники опозиції на перемовинах з Януковичем в адміністрації президента є лише делегацією від Майдану, які люди доручили представляти інтереси. Правильно? Хто відповідає сьогодні за результати нашої з вами спільної боротьби? Да ми всі разом. Це ж не є предмет розмови, коли хтось когось делегував в армію, а сам сидить вдома і п'є чай. Хоча, відверто сказати, у нас є дуже багато телемайданерів, які перед телевізором або перед комп'ютером сидять. Не буду говорити, скільки десятків, а то й сотень цінних порад мені приходить на мої соціальні мережі, на електронну пошту щодня. Але виходячи з кількості тих порад, я розумію, що людина, яка мені поради дає, вона сама жодного разу нікуди не виходила. Бо ну часу ж стільки треба, щоб це все хоча б написати. І там якраз є претензія. Претензія до того, що ви там неправильно зробили, а от ви сюди неправильно привели. І сьогодні На початку лютого місяця, коли вже пішов третій місяць наших протестів, є дуже проста формула. Люди починають розуміти в масі своїй, що це є наша спільна робота. І результат буде не для Тягнибока і Свободи, чи не для Кличка і Удара. Результат буде для української спільноти в цілому. Коли є відповідальна партія, яка пішла на вибори, взяла кількість певну мандатів в Верховній Раді і відповідає перед своїми виборцями. Дуже часто нам закидають речі, а от Степан Бандера би робив по-іншому, а ви, націоналісти, нічого не варті, тому що ви не можете щось робити. Давайте порівняємо. Ми, українські націоналісти в сучасності. Чи можемо ми взяти сьогодні за основу форми роботи тридцятих-сорокових років минулого століття? Аксіоматично ні. Ми можемо взяти дух, ми можемо взяти спрямування, але чітко можемо сказати, що копіювання того, що було раніше, і просто механічне повторення в сьогоднішніх умовах, воно є неможливим. Тому що неможливо повторити технологію виборів, наприклад, Тернопільського міського голови на виборах Донецького міського голови, бо це різні два міста. Більше того, технології, які були успішними для контактування з людьми на виборах Тернопільського міського голови, не можна повторити на наступних виборах Тернопільського міського голови, тому що пройшло як мінімум чотири, а то п'ять років часу, правильно? Життя змінюється, і життя змінюється дуже сильно. Тому всі закиди на нашу адресу, коли хтось там пішов з ес бе у, ем ве ес вести перемовини про звільнення заручників. А хто давав таку команду? Хто погоджував особу переговірника? Хто впевнений в особі переговірника, якщо про перемовини ми дізнаємося через два-три дні після того факту, як воно, як відбулися перемовини? Чи є це правильним? Ні. Наша робота, не дивлячись на те, що у нас на майданах збираються доволі різні люди, люди різного віку, з різних соціальних прошарків, люди, які розмовляють російською чи українською мовою, люди доволі різні, але вони випромінюють одне і те ж саме прагнення і обирають собі делегатів для виконання певної речі. На кого ми можемо опиратися? Лише на тих людей, які є дисциплінованими і карними. Тобто ті люди, які сумлінно виконують покладені на них обов'язки, правильно? І яких можна покарати за неправильне виконання обов'язків. Бо якщо якась одна штучно розкручена структура, яка захоплює приміщення міністерств, починає говорити, що плівать ми хотіли на всіх, І ми виходили із почуття революційної необхідності, ну то навряд чи це на користь нам іде, правда, товариство? Ні, на користь не йде. На цей час в Києві є зосередження медіа практично з усіх країн Європи. Можу вам відповісти як людина, яка живе в гуртожитку «Україна», ну, так між своїми готель «Україна» називається. Так от в тому самому гуртожитку «Україна» кількість припаркованих мікроавтобусів е, спеціальним обладнанням телевізійним, ну, їх можна країни Євросоюзу, здається, просто по номерам тепер перерахувати. І легше сказати, кого немає. Тому що є і чехи, є і словаки, є і німці, і французи, і турки, і всі, кого тільки можна було побачити. Всі живуть тут. Біля готеля стоїть охорона. Чи цікаво стояти хлопцям в охороні і караульну службу нести? Робота як така не цікава. Але з огляду на наш загальний напрямок роботи, це є в першу чергу безпека для журналістів, яку, на превеликий жаль, ні в Харкові, ні в Києві чинна сьогодні влада забезпечити не може. А, але ще більше, вона цього не хоче робити. Що сказав той, хто себе йменує губернатором? Якщо ви працюєте на п'ятий канал, значить будьте готові, що вас будуть бити. Що сказав один із депутатів від Харківщини Денисенко в розмові зі мною в кулуарах? Что-то много развелось журналистов, только так много их не должно быть. Ну, это означає, що вони не настоящие, і це означає, що їх можна бити. Товариство, бити не можна в принципі нікого. І якщо сьогодні ми перейшли від такої емоційної, швидкої фази до фази дуже е, організованої, потужної, то з'явилася дуже хороша фраза. Мирний до зубів озброєний протест. Повторюю ще раз, сьогоднішній наш спротив – це є мирний до зубів озброєний протест. Це роблять і сотні самооборони в Києві, в першу чергу свободівські, які квартирують в Палаці Свободи. Якщо хтось цікавиться, як там відбувається, зайдіть на мою сторінку в соціальних мережах або почитайте таке видання, як «Цензорнет». Ніколи особливо не славилось воно е, симпатію до певних політичних сил. Але навіть сам фоторепортаж, коли фотожурналіст приходить і каже, що впадає в очі в Жовтневому палаці. Ну, ми його між собою називаємо Палац Свободи, бо е, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має там свою комендатуру. На тлі дуже багатого вбрання, отих всіх канделябрів, дорогих люстр, Впадає в око в першу чергу кількість спальників і карематів на підлозі, але жодної пошкарябаної стіни. Нігде не був Вася. Ніхто ні, нікуди не прийшов з датою народження. Є скотчем примотані оголошення, які, в принципі, так само знімуться. Розуміємо, що підлогу десь там, ну, зайве затерли. Як затерли, так вона в санітарну годину регулярно миється, все вичищається і приходить назад. Так пахне капуста і цибуля, яка складена. Ну, це, вибачте, штаб, в якому готують їсти, люди їдять, сплять, миються і тримають нормальний боєздатний дух. Якщо два тижні тому там було дві з половиною-три тисячі людей, то сьогодні є тисяча, тому що так номінально сьогодні потрібно. Чи може якась окрема сотня в цьому середовищі сказати, що вона вирішила діяти по-своєму? Ні. Тому що це є чітке виконання розпоряджень і чітка організаційна структура. Що надихає Київ, товариство, в першу чергу? Майже щовечора я виходжу на головну сцену Майдану. Києву потрібні щоденні новини з Харкова, з Луганська, з Дніпропетровська, з Запоріжжя. Тому що, ну, Галичина, вона вся якби там, а от ту частину, над якою частіше за все спекулюють Добкіно-Кернеси, оті полководці Українського фронту, саме ця частина дає найбільше натхнення. До речі, позавчора підходить один чоловік, ну, видно по ньому, що вірменин, він каже, а чого ти Ужгород називаєш? От чого ти називаєш тільки від Луганська до Львова і від Тернополя до Луганська? А крайня то точка – це Ужгород. Я кажу, ну вибачте, забув. Ну я ж фігурально сказав, що від сходу до заходу і від заходу до сходу. Ні, каже, ти наступного разу назви Закарпаття, тому що ти якось ту частину начебто увагою оминаєш. Ну, знаєте, жарти жартами, але кожному хочеться про себе почути. Коли я приходжу і кажу, що у нас збирається триста, п'ятсот, тисячу, дві тисячі людей в Харкові, що вони абсолютно спокійно стоять і розходяться бути агітаторами і пропагандистами. Вони збирають ту структуру, яку ми вирішили створити, це Всеукраїнське об'єднання «Майдан», в якому формуються, перше, загони самооборони. Бо ми вже докотилися в нашій країні, що громадський порядок треба захищати від міліції. Від міліції треба захищати людей. Коли в Харкові на провулку Короленка із адідасів переодягають в міліцейську форму не до спортсменів, І коли сьогодні на кожного із тих людей, які виходять, починаються спроби тиску, да не вийде нічого з цим тиском, товариство. Ті люди, які вийшли сюди, вони пройшли через точку страху. Оця точка страху хтось помітно, хтось непомітно, хтось хвилювався в цей час. Так само, як я, наприклад, хвилювався, коли я прийшов в партію. Я розумів, що виходу назад не буде, що буде тільки вперед. Хтось, можливо, хвилювався перший раз, виходячи на Майдан, правда? Ну, а хтось не хвилювався, але точку неповернення оцю ми вже пройшли. Ми пройшли точку страху перед правоохоронцями, ми пройшли точку страху перед чиновниками, перед всіми тими Добкінами, Кернесами, Януковичами, Клюєвими, Табачниками, Захарченком. Пройшли. Незалежно від кількості спалених машин, незалежно від кількості споплюженого майна, незалежно від кількості тих недоспортсменів, яких сюди звезуть. Сьогоднішня наша задача – продовжувати цей мирний протест. З чим повернеться, чи може вже повернувся Янукович в Сочі від свого старшого брата Путіна, ми наразі не знаємо. Але Янукович сьогодні затиснутий з декількох боків. І наша з вами заслуга в цьому є найбільша. З одного боку, Росія вже не дає гроші, бо прогнання перед Росією закінчилось. З іншого боку, тисне Майдан. І тиснуть Майдани по всій країні. З третього боку, в бюджеті дирка від бублика. І його треба чимось наповнювати. Ну і падіння виробництва зараз є. І здешевлення гривні зараз є. І зрозуміло, що і на цьому партія регіонів з Арбузовим на чолі намагається заробити. Бо це є штучне коливання, в якому є чітко прописаний алгоритм. <clears throat> Наша сьогоднішня задача – продовження розгортання наших мереж. Наша перемога може бути лише тоді, коли ми будемо згуртовані, дисципліновані, поділені на десятки і сотні за територіальною, за віковою ознакою, і будемо працювати далі. Це те, що від нас потрібно всім тим людям, які в тому числі сидять вдома. Можливо, хтось читає інтернет, можливо, хтось виписує газету, можливо, хтось чекає кожного, хто приводить до пам'ятника Шевченку з питанням «розкажи, що там було». На цей час наш головний наступ, не буду говорити про парламент, бо насправді парламент це є сьогодні, ну я маю на увазі регіонів комуністів, дуже перелякані щури. Ну, наведу на закінчення один приклад. Що треба робити? І зробіть висновки самі. Впевнений, що ви їх уже відчуваєте. Приходить один із комуністів. Ну, молодий комуніст-депутат, який зайшов замість померлого. Василь Демидюк, здається, його звуть. Він каже, це ж страх Божий.
Позавчора до мене до хати приїхали двадцять людей в масках, в касках і в камуфляжах. Подзвонили в хату, були, була дружина з дитинкою вдома. І дружина вийшла до них, і їй сказали, що ваш чоловік негідник, у якого руки по лікоть в крові. Комуністи голосують за Захарченка, за Азарова, за всі регіональні ініціативи. Правильно? А він каже, це ж не можна, це ж моя політична позиція. Я кажу, ну ти будь готов тоді, голубе, відповідати за свою політичну позицію. Як це називається? Це називається індивідуальний моральний терор. Він заборонений законом? Не заборонений. Одного разу, я вам нагадаю, колись сказали, що народна депутатка Горіна була відсутня на одному із засідань. Вона зранку прийшла і журналістам жаліється. Каже, та як же ж так? Та мені виборці з нашого району, та всі ж дзвонили. Та як же ж це так, що я не була? Я ж то насправді була. Ну, насправді журналіст просто помилився. Але дзвінки виборців і Горіні дзвонити будуть не виборці партії регіонів. Горіні будуть дзвонити ті, хто приходять на Майдан, але живуть в Орджонікідзевському і Фрунзенському районі. Правильно? двадцять, сто двадцять і п'ятсот двадцять дзвінків дуже є хороший моральний стимул, щоб наступного року зразу замислитися, виконувати дурне розпорядження чи не виконувати. До того комуніста прийшов на допомогу такий собі, ну, переросток комсомолець Олег Царьов. Знаєте? Ну, такий хороший, ну, такий достойний представник партії регіонів. Каже, та ми тих людей, та я вам зараз дам свою охорону, та ми їх зараз всіх. Я кажу, Олежик, а ти ж не забув, що у тебе теж є мама, у тебе теж є друзі. Ти з Дніпропетровська сам. Так в Дніпропетровську люди так само швидко організовуються. Ну і адреса кожного з депутатів, ну, практично відкрита. Правильно? До чого я правлю? Індивідуальний, моральний вплив на кожного з депутатів від партії регіонів, від комуністів, виявляється дуже дієвий. Бо до чого вони звикли, що їм дає можливість протягом тривалих років знущатися над країною? Почуття повної, абсолютної безкарності. Навіть якщо двадцять людей, от зараз з цього мітинга двадцять людей взяли і, наприклад, пішли до Віталіка Немилостивого, який, нагадаю, був керівником виборчого штабу від «Батьківщини», ну і раптом опинився в позафракційних Прихильниках регіоналів. Так? Ну, ніхто ж не забороняє сходити до нього в гості і сказати: Віталій Олександрович, ви негідник. І ніхто ж не забороняє це зробити сотні, другій, третій, п'ятій, до всіх тих бізнесів, які він привласнив, до його мами, до його хати, до його дітей, де б вони не знаходилися. Ну, це не складно. І це є той самий вплив на депутатів, які відірвалися від людей. Бо коли мене запитують на Майдані Незалежності в Києві, а де ваша охорона? Я кажу, так оце всі. Оце всі є наша охорона, тому що поки ти є одним із людей і не зайшов панування над ними, ти можеш себе відчувати в повній безпечності, в безпеці, спокійно спілкуватися з кожним із них. Ну, єдине, що п'ятсот метрів від е, сцени Майдану до готеля доводиться іноді йти години три-чотири. Тому що з кожним хочеться поспілкуватися. Сьогодні наша задача – це є спротив чинній владі. Наша задача – це моральний вплив на кожного того негідника, який думає, що іще безкарність не пройшла. Насправді людську масу прорвало. І вона як чиста вода зараз розбиває всі їхні установки, які були раніше. І люди відчувають, що вони йдуть по Сумській, що вони йдуть по Пушкінській, що у кожного із них є хата, де й до кожного із них в гості можуть прийти. І перед наступним голосуванням, коли б воно не відбувалося, люди повинні і мусять, і будуть знати, що до кожного із них прийдуть виборці, постукають двері, ну і скажуть це вже, ну це ви самі придумайте, що ви скажете. На тому завершую. Можу, можу привести із Харкова підтримку до Київського Майдану. Безумовну, постійну і дуже теплу. Хотів окремо подякувати всім тим, хто виїжджає до Києва. З багатьма людьми ми навіть не встигаємо побачитись. Бо хтось бере відпустку за свій рахунок і їде чергувати в медслужбі. Знаю, що одна із таких героїнь стоїть зараз через, крізь нас. До неї зараз підійду, ми окремо поговоримо. А люди приїжджають. Це є наш цвіт, це ми цвіт Харкова. Це не той псевдоукраїнський фронт з полководцями Гепою і Допою. Це є найкращі лікарі, які беруть свою відпустку і їдуть просто в військовий госпіталь на Грушевського або на Майдані Незалежності. Це є люди, які гідні поваги. Вони зараз, зараз серед нас, чи між нами.
Ми їх знаємо. І таких людей є дуже багато. Наша головна задача, щоб вони знайшли другого, третього, щоб було середовище. І у кожного з нас воно розширялося. Тоді ми неодмінно переможемо, бо українці, ми з вами, представники всіх етнічних меншин, тут на своїй Богом даній землі. І тих окупантів, ту банду мародерів, дуже швидко ми погонимо, і буде насправді у нас мир і злагода. Слава Україні!